Так, ну що, інструмент у нас вже на виході, а це означає, як завжди, ми закінчили черговий об'єкт. Всім привіт! Це в нас будинок СІП панелей, термобудинок СІП панелі. Ось так от виглядає. До речі, дуже непоганий. І не маленький, і не великий. Так, це в нас бра. Тобто вони будуть вмикатись від Wi-Fi реле. Це освітлення тераси, це освітлення вхідної групи. Це теж буде від вимикача і тераса від вимикача. Так, далі заходимо ми всередину. Ось отак тут виглядає. Тобто він дерев'яний, з пенополістирол всередині. Ми накрутили вогнестійкий гіпс. Ось отак от використовували провід ВВГ НГД. А в штрабі, тобто ми робили штрабу і вкладали вже кабель-канал. Ну, його там зарізали, ось отак от воно виглядає. Тобто провод в кабель-каналі, він заштукатуриться і все буде окей. Це тимчасове освітлення. Так, тут є в нас деякі нюанси. Тобто, ось це бра. Ми їх тут, так як фасад вже зроблено, ми робили, ось я ставлю відмітку. Висота 200, 160 від кута. Так, це в нас Wi-Fi. Заходимо ми в санузел. Ось такі от тимчасові вимикачі. Тобто зайшли. Ось це в нас буде полотенцесушитель. Ось так от тут виглядає. Все рівненько. Тут у нас буде вимикач зеркала, розетка. Ось отак от все рівненько. Це в нас котельна. Тимчасово під'єднали насос. Тут у нас закладна для інвертора. Так, ну тут вже майже пошпаклювали. Ось так от виглядає. Це у нас для бойлера розеточка. Там щось насоси. Насоси. Так, пішли далі. А по нюансам по поводу, там, де немає центру підрозетника штробиння, то я потім пройдусь в кінці відео. Так, ось тут холодильник у нас. Якось так. Тут у нас посудомойка, измельчитель і бойлер маленький буде. Робоча зона, розпредкоробка робочої зони. Це у нас LED-підсвітка. Тут буде вимикач LED-підсвітки, а також дві розеточки робочої зони. Теж робоча зона і це теж робоча зона. Тут плюс вимикач. Ось провід. Це у нас буде висячі от ці світильники, тут буде барна стойка. Залишили провід для рекуператора, хлопці будуть вирізати. Так, тут у нас витяжка. Ось так тут виглядає, варильна поверхня. Це духовка, ну, для духовки.
Потім, да, для духовки, тому що ззаді духовки не, ну, нельзя використовувати розетку чи розташовувати розетку. Так, ось тут теж пішло соточка від центру розеток. Тобто у нас всі провода, як завжди, по центру. Це ввідний закладна. Тут так <laughs> вийшло, що переплутали, коли заливали фундамент, переплутали, куди вивести електрику закладну, а куди вивести сантехніку. Ну, ми викрутили з цього положення. Так, ось це дитяча кімната. Теж вимикач. Ось отак от тут все рівненько. Тут буде у нас телевізор, інтернет. Тут буде подвісна тумба. Над тумбочкою будуть дві розетки. Ну, а тут телевізійні розетки. Комп'ютерні розетки. Тут у нас буде вимикач. Він буде вмикати ось тут провід заклали, це буде трек. Тут буде трекова система. І дві розеточки. Це рекуператор. Якось так. Так, що в нас тут? А, тут, до речі, вимикач прохідний кухні. Тут вмикається, відповідно, друга його частина вимикача ось тут. От. Потім у нас вмикається вулиця, і це в нас вмикається освітлення залу. Ну, а то прохідний кухня. Все теж рівненько. Так. Давайте по розмірам чуть пізніше. Так, це ми заходимо тут на спальня. В спальні ось тут закладна рекуператора, прикроватна тумбочка, розетка, прохідний вимикач і бра. То есть двухклавішний прохідний, одна клавіша буде прохідна з вхідним вимикачом загального освітлення. Друга клавіша буде вмикати бра при стелі. Тут також буде бра, вимикач звичайний одноклавішний, ну і розеточка. Це в нас освітлення фасадного, то, що на фасаді бра, тобто воно буде вмикатись від Wi-Fi реле, но коли там настроїмо графік, к примеру, наприклад, графік там вмикання, но коли буде дуже світло, то його завжди можна буде вимкнути от з цією клавішею. Тобто тут, в спальні, щоб не було дуже світло. Так, тут у нас заходимо, тут гардеробна, утюг. Тут у нас єдине місце, ну, мабуть, крім кухні, LED-підсвітка, стелі. Це в нас санузел. Так, це в нас витяжка. Ось тут LED-підсвітка буде. Отак отут виглядає вимикач дзеркала, дзеркало, розеточка, тут буде маленький вимикач, також полотенцесушитель.
Прихованого монтажу лівого підключення. Так, тут у нас два вимикача. Один вимикач вмикає гардеробне освітлення. Другий вимикач вимикає, одна клавіша буде вмикати освітлення санузла, друга буде вимикати витяжку. Тут вимикач вмикає перший дзеркало, друга клавіша LED підсвітку стелі. Так, що у нас тут ще? А, тут у нас розеточка для елки, теж рекуператор. Якось так. Так, по розмірам. Ось цей розмір. Ось від коса, від вікна 940. Це теж від вікна 790, висота 200. Так, тут у нас в спальні в самому куту майже. Ну, тобто, якось так. Тут у нас 780 від вікна, 210 по висотам. Так, цей розмір я зараз дам. Тут у нас соточка є. Тут у нас розмір 160 від кута. Так, тут здається балка. Тобто від самої балки 200 вниз, а праворуч 180 від краю балки. Так, тут по поводу балки 200 від балки. А, сейчас попробую увеличить. 200. Тут 160, вон там метка низ, чуть ниже 240 від верху балки. Тут 200 вправо. Зараз поставлю на паузу, відмічу це і продовжимо. Все відмітив. Це від откоса до ось цієї мітки 440. Ну, висота 200, як завжди. Так, рекуператор сказав. Розпред коробки всі підписані. Ну, якось так, начебто все. Там у нас буде ще на вулиці щит, в домиках щит. Ну, це вже потім. Так що всім пока, гарного дня.